Слава Господу! Дякуємо Богу за сьогоднішній добрий час. Це тільки по милості Божій ми всі є тут. Слава Господу! Знаєте, в п'ятницю на молитві на Липинського ми проводили служіння з фонариками. І я встав за кафедру, пам'ятаю, кажу таке, кажу, бачите, людина може наробити такої шкоди. Великий обстріл ракетами, немає електрики, немає світла. І маємо незручності, але це є тимчасово, правда? Але кажу, завтра зранку ми встанемо, і сонечко зійде над нашими головами. А сестричка сидить з залу, в темноті навіть не пам'ятаю хто, бо погано було видно, і каже, в вікні місяць видно. Кажу, бачите, як добре є? Ми можемо, люди, правда, наробити шкоди один одному, але сонце, воно нам не підвладне. Місяць нам не підвладний, вітер нам не підвладний, дощ нам не підвладний. Це все є в силі Божій. Слава Господу! І Бог по милості своїй, ми встали в суботу зранку, і сонечко зійшло, і стало видно, знаєте, це є в Божій владі. Це є в Божій владі, і ми сьогодні повинні дякувати Господа за те, що Він добрий. І сонце, воно сходить і над злими людьми, і над добрими. І над добрими. І ми сьогодні будемо вдячні за це Господу. Я хотів би сьогодні читати декілька місць Слова Божого, і ми порозсуждаємо. Е, можна так буде назвати, як моє слово, як Божий вибір. Божий вибір в нашому житті. Буду читати перше місце Слова Божого, це Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, один, один віршик, навіть частину, можна сказати, віршика. Ісус каже так: «Не ви вибрали мене, але я вибрав вас і настановив вас, що ви йшли та плід приносили». Слава Богу! Ми бачимо, Ісус каже в своєму слові, Іван передає нам це на сторінках свого Євангелія, каже, не ви мене вибрали, але я вибрав вас. Сьогодні ми, люди, знаєте, можемо подумати, що це ми такі хороші, це ми такі мудрі, це ми такі сильні, це було наше таке сильне бажання, і ми вибрали Бога. Ні. Ні, ми бачимо, що сам Ісус каже, що не ви мене вибрали, але я вибрав вас. По своїй любові, по своєму милосердю я вибрав вас. І не просто вибрав, каже, але щоб ви йшли та плід приносили. Сьогодні ми всі тут зібрані, і я впевнений на сто процентів, що це був вибір Бога. Це був вибір Бога для нашого життя, щоб ми сьогодні були на цьому місці, щоб ми сьогодні могли славити Господа. Я не знаю і до кінця не можу осягнути мудрості Божої, чому саме ми і чому саме я. Ну задайте один одному запитання. Господи, чому я?
Я згадаю, згадаю свою молодість, я не з дитинства віруючий, як молодь, і пам'ятаючи своє життя, були кращі люди. Були друзі в мене, яких мені мама завжди ставила в приклад в школі, ще як я був невіруючий, і вона каже, подивись на того, подивись на того, які вони хороші, батьки можуть радіти ними, а, а ти, буває, таке робиш. Ти, буває, таке робиш, знаєте. І я дивлюся на життя тих друзів, яке в них, один зараз дуже хворий сильно, в алкогольній залежності, інший так само веде аморальний спосіб життя, знаєте, а, а я є в церкві Божій, слава Господу. Я не знаю чому. Я не знаю, чому впав Божий вибір саме на мене. Я не керую Господом, і ми цього не можемо робити. Але що ми можемо робити? Дякувати Бога, що Бог вибрав нас. Що Бог вибрав нас. І Слово Боже каже, не просто вибрав, але настановив, щоб ми йшли і приносили плід. Часто ми думаємо, що Бог вибрав і все, наше місце лавка. Я довший час так само думав. Наше місце лавка. Дякую, Господи, що Ти вибрав, спас, і мені добре так. Добре так, але Слово Боже нас всіх закликає, щоб ми не просто сиділи, але, каже, і йшли, робили яку-то дію, приносили плід для нашого Господа. Читаю ще місце Слова Божого, це буде Коринтян, перше послання в першому розділі, апостол в своєму листі, я якби навіть почну з двадцять п'ятого віршика, апостол Павло пише так. «Адже немудре Боже є розумнішим від людського, і немічне Боже є сильніше від людського». Це я не з початку розділу читаю, але якби читаю трошки віршик, знаєте, він якби не відноситься до моєї теми. Але якби для вступу каже, адже немудре Боже є розумніше від людського. Апостол Павло, я не знаю, чи там в оригіналі є, але тут в слові стоїть в скобках немудре і немічне. Щоб ми зрозуміли, і коринтяни зрозуміли, на якому є рівні Бог, і на якому є місці ми, його люди, творіння Боже. Дивіться, каже, адже немудре Боже, Бога немає нічого немудрого, але апостол Павло дає нам, простим людям, не сильно освіченим, можливо, не сильно розумним, у нас не всіх інститути є університети, але апостол Павло хоче показати коринтянам, що навіть, якби, можливо, не мудре Боже, воно є розумнішим від самого мудрішого людського. Тобто саме мудріше, яке тільки може бути в людей. Сама вишина науки, каже, воно все одно не може досягнути Бога навіть самого нижчого. І дивіться далі, що каже, і немічне Боже, теж в лапках йде.
Немічне Боже, каже, є сильнішим від людського. Самі сильні люди. Самі, можливо, знаєте, обдаровані, каже. Каже, саме це немічне Боже, воно є сильніше, каже, за людське. Сильніше за людське. І далі каже апостол Павло, гляньте, брати, звертається до Коринської церкви на ваше покликання. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Подивіться між собою. Я це місце зачитував п'ятницю на зібрання на Липинського і кажу, в нас було, можливо, п'ятнадцять, може трошки більше, і кажу, є хтось тут з університетом чи з інститутом, можливо, магістратуру хтось закінчив. І я не побачив рук. Ніхто не підняв. Ніхто не підняв. Ну тут, я надіюсь, є такі люди, я не проти навчання, не подумайте. Ні, ні, я зовсім не проти. Я за те, щоб християни вчилися, закінчували інститути і університети, щоб були лікарями і великими вченими. Це є добре. Але до Коринської церкви Господь каже, гляньте на своє покликання, подивіться між собою, кого з вас вибрав Бог. Кого з вас вибрав Бог? Небагато мудрих за тілом. Так, вони там були. Вони були там мудрі. Коринська церква, і коли ми читаємо історію Коринфу самого, то це було багате місто, дуже багато місто. Ну і там було дуже багато блуда і всякого такого, як в багатих містах. І ми бачимо, що апостол каже, що каже, небагато серед вас є мудрих за тілом, небагато сильних і небагато, каже, шляхетних. Небагато тут серед вас є таких, можливо, які суспільне становище мають високе, мають високу, хорошу, сильну освіту. Ні. Небагато є серед вас таких. І далі каже, але Бог вибрав, Божий вибір. Каже, Бог вибрав немудре, щоби засоромити премудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоби засоромити сильних. Слава Господу! Ми бачимо, Божий вибір є таким, каже апостол Павло, що, каже, Бог вибрав, вибрав немудре світу, щоби посоромити мудре. Знаєте, інколи я чув такі слова навіть е, своїми вухами, і казали люди, що, каже, я знаю християн, люди мені свідчили, невіруючі, каже, вони без особливої освіти. Але, каже, коли з ним розмовляєш, в ньому є мудрість.
В ньому є розум, в ньому є мудрість. Звідки це? Звідки це появляється? Знаєте, сьогодні подивишся, є хороші сім'ї, люди з великою освітою, правда? А в сім'ях є біда, правда? В сім'ях є сварки, в сім'ях є крик, є невлаштування. І подумаєш, ну ви ж закінчили, ви ж є розумні, ви є начитані. Вам викладали самі кращі викладачі. Чому в вашій сім'ї є таке? Чому є таке невлаштування? Ми бачимо, апостол Павло каже, я вибрав, Господь вибрав немудре, щоб засоромити премудрих. Мудрість Божа, правда? Коли Бог вибирає, коли Бог міняє, коли Бог бере в уділ наше життя, ми можемо говорити з всіма людьми. Ми можемо своїм життям, своїм прикладом показати, що коли мудрість Божа входить в наше життя, коли ми навчаємо світ Слова Божого, правда? Ми стаємо мудрими в Господі. І навіть ті люди, які, знаєте, можливо, з гордістю дивляться на нас, дивлячись, можливо, на освіту чи ще на щось, вони можуть брати приклад. Вони можуть брати приклад, правда? Подивися багатодітні сім'ї, а дітки з Господом. Дітки з Господом, знаєте, і це є добре. Подивися в інші сім'ї, і буває, що, правда, люди розумні, а діти, як кажуть, буває, слово таке вживають, відірви і викинь. Буває і таке в житті людей. Дивіться, Слово Боже каже, і Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити сильних. Божий вибір, каже, є в тому немічному в світі, щоби засоромити сильне. Не всі ми тут сильні, правда, були такі е, моральні устої наші такі були, правда, сильні такі духом були. Але Бог вибрав нас, таких немічних. Особливо я, я мав проповідь недавно за неміч, коли апостол Павло каже, я буду хвалитися своїми немочами. Тому що тоді сильний через, через це Бог мені. Сильний Господь мені, коли я є немічний. Тому дія Божа, вона являється, коли ми є немічні перед Богом, коли ми шукаємо Господа, шукаємо сили Божої, не покладаємося на свою силу, на свою людську силу. І він каже, апостол Павло тут каже, щоби засоромити сильних. Бог вибрав понижене в світі, погорджене і неіснуюче, щоб позбавити сили існуюче, щоби жодне тіло не хвалилося перед Богом. Слава Господу! Ми бачимо, який є Божий вибір. Я не знаю, чому Бог так вибирає, але апостол Павло акцентує увагу, щоби жодне тіло не хвалилося перед Богом. Щоб не могли сказати, що Господь нас вибрав, бо ми такі мудрі, ми такі сильні були, ми ходили в гордості своїй, правда? Ні. Ні, Божий вибір, він є зовсім інший. Каже, щоб не хвалилося жодне тіло перед Богом.
Перед Богом. Пам'ятаєте, брати і сестри, свого часу, коли ізраїльський народ був сильно притіснений ворогами, і Божий вибір падає на одного чоловіка. На одного чоловіка падає Гедеона. Пам'ятаєте, що Бог сказав до нього: іди. А він каже, до, до нього каже, я, каже, моя тисяча найменша серед племені Манасії, а я малий в домі батька мого, куди я піду? Я є чоловік невеликий. І знаєте, коли б ми дивилися людськими очима на вибір, ми вибрали зовсім не Гедеона, правда? Ми знайшли би самого сильного воїна, самого мудрого, самого такого, який в військовій справі сильний, правда? Ми вибрали б так. Вибір Божий на Давидові, правда? Ми дивимося, коли читаємо Слово Боже, і думаємо, чому, Господи, впав такий вибір твій на цього юнака? Один переклад каже білокурий, один каже, він був рудий. Це є неважливо, але він був юнаком, і Божий вибір впав саме на нього. Саме на нього. Ми б дивилися зовсім інакшими очима, і наш би вибір був зовсім інший. Але Божий вибір, він зовсім не такий. Він зовсім не такий. І ми, коли читаємо ці історії про Давида, правда, про Гедеона, про Йосипа ми читаємо, якого, знаєте, навіть його брати казали, оцей сновида, правда. Чому Бог вибрав саме Йосипа, правда? Але які діла були через їхнє життя? Бог бачив серця їхні. Це був Божий вибір, брати і сестри. Ми не знаємо і деколи до кінця, можливо, і не зрозуміємо, чому Бог так вибирає. Коли ми читаємо, здається, послання до Римлян, восьмий розділ, там Бог каже так за Якова і Ісава. Коли ще вони не зробили нічого ні доброго, ні злого, Бог каже, Якова полюбив, а Ісава що? Зненавидів. Я колись готував на це місце проповідь, і я не знаю, чи я колись її підготую, вона для мене є дуже важкою. Божий вибір, Боже предоприділення в житті людей. Господь каже, кого я хочу, милую, а кого хочу, ожорсточую. Але хто ми люди, щоб щось підказувати Богу, правда? Хто ми є люди, щоб, підка... щоб щось підказувати або перечити Богу? Ми сьогодні повинні дякувати, що Бог вибрав нас, що Бог нас спас, слава Господу. І молитися за те, щоб спасіння це отримали наші рідні і наші близькі. Читаю ще одне місце Слова Божого і буду закінчувати своє слово. Апостол Павло до Галатів в першому розділі каже так. «Ви чули про моє життя, Колись в юдействі, що я несамовито переслідував Божу церкву та руйнував її. Каже, ви чули про моє життя. До Галатів, я каже, ви чули, ви знаєте про моє життя. Ви знаєте про те, як я жив і що я робив. Я робив страшні речі. Ви знаєте, каже, бо я переслідував несамовито. Навіть таке слово вжив, несамовито Божу церкву та її руйнував. Ну, був дуже страшний чоловік на той час. І всі боялися його, боялися тих переслідувань. І каже, я досягнув в юдействі більших успіхів, аніж багато ровесників мого роду, будучи завзятим прихильником моїх батьківських передань. Каже, я досягнув вершини знань. І каже, в юдействі, каже, успіхи мої, каже, були набагато більше серед моїх ровесників, як всіх, каже, ніж багато ровесників мого роду. І каже, був завзятим до того, каже, до, при, до прихильником батьківських передань. Гнав церкву. Гнав церкву. І дивіться, що каже далі. Коли ж Бог, який вибрав мене з лона моєї матері і покликав своєю благодаттю, уподобав об'явити через мене Сина свого, щоб я благословив, благовістив між язичниками. Слава Богу! Ну чому вибір впав на такого чоловіка? Правда? Я пам'ятаю, коли ми читаємо дії святих апостолів, коли було покликання Павла, і він пішов в Єрусалим, то Слово Боже каже, він прийшов і хотів пристати до учнів, а учні що? А вони боялися його. Вони боялися його. Боялися, вони не повірили, що він став разом з ним, що він став учнем, поки Варнава, Варнава не взяв його і не привів до апостолів. Люди були налякані, люди не вірили. Люди ніколи не могли подумати, напевно, в той момент, що такого чоловіка вибрав і змінив Бог. Ну не могли повірити. Але Бог щось бачив інше в Павлові. Це був його вибір автономний. Каже, він мене полюбив ще в лоні матері. Якова я полюбив, а Ісава зненавидів. Божий вибір. Сьогодні, брати і сестри, знаєте, ми часто дивимося, буває, в нашому житті на людей і думаємо, він пропащий, з нього нічого не буде. Буває, вміємо наші вуста відкрити, знаєте, щось на дітей сказати. Ти нерозумний, з тебе не буде толка, ще щось таке. Але Бог, він зовсім інакше дивиться. Бог бачить набагато більше, чим ми люди. Він бачить в наших дітях, Він бачить в наших рідних, Він бачить в тому, можливо, алкоголіку чи наркоману, Він бачить проповідників. Він бачить співаків, Він, можливо, бачить розумних людей, вчених.
лікарів. Божий вибір, брати і сестри. Ми сьогодні дякуємо Господа, що Бог милуючий, що Бог милосердний до нас. І нехай би сьогодні наші вуста, вони були тільки що благословляти. Тільки що благословляти. І наші думки сьогодні, знаєте, щоб ми не робили упередженого ставлення до когось. Бог вибирає, Бог зовсім інакше дивиться. Бог зовсім інакше нас бачить. Я не знаю, я казав перед початком проповіді, що Бог побачив мені. Я не знаю. Але Його вибір впав на моє життя. Я дякую Господу. І ми зараз помолимося, я думаю, подякуємо Господу за спасіння. Подякуємо Господу, що Бог знайшов нас в цьому світі, вибрав нас, ну і будемо молитися за нашу країну, за наших рідних і близьких, що Бог явив своє спасіння в нашому житті і в наших родинах. Нехай Богу буде слава.